Я Стаханова Наталія Григорівна, вчителька географії комунального закладу Харківський ліцей номер сімдесят вісім Харківської міської ради. Я вас запрошую сьогодні, шановні студенти, на мій майстер-клас, але я вас дуже прошу притримуватися таких досить легких правил роботи. Це ваш гарний настрій, це ваша активність і так званий ТІС. Дії. Так, я вам для початку пропоную представитися одним реченням і назвати свою суперсилу. Тобто, будь ласка, розкрийте мені секрет вашої оригінальності, кожна особистість має свою таку суперсилу. Суперсилу. Я, мабуть, себе, я завжди говорю своїм дітям. Я я навчаюся з Будь ласка, ваша суперсила.
Я перепрошую, вас було не дуже добре чути, проте, ну, я скажу, що моя суперсила – це доброта.
Так, дякую. Пані Єлизавета, чи може бути?
Е, На жаль, ми вас майже не чуємо. На жаль, не чутно. Так, Наталя Григорівна, ваш этот відео е, не тягне інтернет і відео, і все. Давайте ми спробуємо е, виключити демонстрацію екрану. Виключіть, будь ласка, демонстрацію екрану, ми спробуємо.
Ми
Е, Зрозуміло, що м, технічно складно. А ну зараз, будь ласка, ж, може, поговоріть, щоб ми почули, чи ви.
Я хотіла звернутися, хотіла звернутися до Єлизавети, запитати у неї. Пані Єлизавета, яка ваша суперсила? В чому вона полягає?
Здатність миттєво зорієнтуватися по карті.
М, Дякую. Так, е, пані Катерина, будь ласка, в чому ваша суперсила?
Напевно, терпіння.
Так, дякую. Дякую за те, що поділилися своєю суперсилою. І так, е, я вам далі пропоную а, виконати невеличку вправу, а, яку й дала я назву, е, так, звичайно, про що йде а, мова. Так, спробую я все ж таки демонстрацію екрану надіслати. Так, е, будь ласка, а, відскануйте Q R-код або ж приєднайтеся до вікторини Kahoot, виконавши, е, отримавши код гри. Будь ласка. І так. Так, чи вдалося, будь ласка, скажіть, приєднатися до гри? Так, скажіть, будь ласка, чи вдалося приєднатися до гри, пані, пані Катерина?
Шановні студенти, чи змогли ви по посиланню під... приєднатися? Я буду дещо дублювати.
Ну, я, наприклад, не можу, пише, зв'язок обірвався. Але це, ну, в мене з інтернетом все добре.
У мене так.
У мене теж, на жаль, не виходить чомусь.
Наталя Григорівна, ви просто тоді демонструєте, що ви хотіли би зробити. Розкажіть.
Добре, значить, дивіться, я, значить, шановні студенти, я хотіла б, щоб ви перейшли ось за цією вправою і безпосередньо виконали, дали відповіді на три запитання. Що ми з вами розуміємо під терміном географічне положення, яка ж держава має найбагатший природний потенціал серед країн Європи, ну і яка держава отримала незалежність в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. І так, далі, будь ласка, розгадайте ось цей ребус. І так,
Україна відповідь там.
вірно, завдань, скажіть, як ви вважаєте, про що ми будемо сьогодні з вами говорити?
Про Україну на політичній карті світу.
Так, можливо, Україну на політичній карті світу. Дійсно, і, і тема нашого сьогоднішнього ось зустрічі – це Україна у сучасному політичному а, просторі. Е, так, значить, ми з вами а, будемо сьогодні ось розглядати цю дуже важливу тему, але будемо з вами її а, разом. І ми з вами, вивчаючи, розглядаючи цю тему, будемо паралельно безпосередньо створювати новий інтелектуальний продукт, який ми з вами називаємо інтерактивним плакатом. Так, зараз він у мене завантажиться. Значить, цю інформацію, ми з вами безпосередньо сьогодні будемо розглядати весь матеріал. Все це розміщується саме на цьому ось інтерактивному плакаті. Дивіться, це чому інтерактивний плакат, значить, ці всі вікторини, які я вам посилання намагалася передати, всі ребуси ми розміщуємо з вами саме в одному місці. І в подальшому ці інформацію ми можемо з вами скористатися.
Наступне, на що я хотіла звернути увагу, що ми з вами спробували разом попрацювати і вказати, визначити позитивні та негативні риси сучасного політика географічного положення України. Будь ласка, декілька слів скажіть, Тетяна, чому ви вважаєте позитивні риси сучасного політика географічного положення України?
Ну, наприклад, це вигідне розташування нашої країни, е, також це наявність значних ресурсів.
Добре, дякую. Катерина, будь ласка.
Вибачте, я не почула, які позитивні чи негативні?
Катерина, будь ласка. Так, позитивні, будь ласка, позитивні.
Позитивні, ну, е, сусідство, в принципі, з економічно розвиненими державами також можна додати. Вигідне також транспортне положення.
Негативні, які ви бачите. Добре, негативні риси, як ви вважаєте?
Негативні сусідство з е, країною-агресором, по-перше.
Дуже протяжний цієї держави. Так, добре. Скажіть, будь ласка, наступне. Так. Давайте ми з вами попрацюємо з текстом, який безпосередньо обрала в інтернеті, в мережі інтернет, не замислюючись над тим, зараз, вибачте, будь ласка, не замислюючись над тим, як саме інформація тут розміщується. Я обрала її за заголовком. Скажіть, чи правдиві, чи є? Так, так, будь ласка. Так, тексту не бачите? Бачите, ще раз. Ось таким чином. Чи з'явився у вас текст? Так, будь ласка, чи правдивий є текст, чи може якісь недоліки?
І так, будь ласка, пані Тетяна.
Ну, я думаю,
Мгм.
Так.
Дівчата, ви можете усно говорити. Мгм.
Так. Ще раз, значить, я вам хочу озвучити цей текст, декілька речень. Геополітичне положення України, воно вигідне. Вона розташована приблизно на однакових відстанях від позаєвропейських центрів світової політики та економіки Оттава та Токіо. Має сухо-, спільний сухопутний кордон з п'ятьма державами-сусідами. Скажіть, потрібно щось в ньому виправити? Пані Катерина, будь ласка.
Ну, там мається на увазі, сухо- ну, взагалі у нас сім сусідів, але там мається на увазі сухопутний.
Так, вірно. Так, сухо-, по сухопутному кордону ми маємо сім держав.
Ну, у нас там сім, так.
Так, ну і наше ж... Так, а скажіть, будь ласка, ось осередки безпосередньо, да, центри позаєвропейські світової політики і економіки, це Оттава та Токіо, чи, можливо, тут теж щось потрібно змінити?
Ну, Токіо точно, можливо, не Оттава, а Вашингтон.
Так, Вашингтон, вірно, добре. Ну і то і ми можемо з вами сказати, що безпосередньо сучасне наше положення у політичному просторі, воно є достатньо складне. Так, достатньо складне. Добре, з, з текстом ми попрацювали і з'ясували, що будь-яку яку інформацію, яку ми намагаємося обрати з джерел інформації в мережі інтернет, нам потрібно її ретельно перевіряти, так, для того, щоб себе захистити від неправдивої інформації. Е, і так, давайте ми з вами все ж таки ось знімемо напругу перед тим, ніж працювати далі. І покажіть, будь ласка, один одному класу. І так, покажіть, що ви супер. І так, покажіть, не, да, сміливіше, ви супер, покажіть, будь ласка. Так. І покажіть, будь ласка, ось такий жест у нас, він в Харкові дуже популярний такий, я дітям говорю, супер зай. Так, другою рукою, будь ласка, покажіть цей. І так, а тепер спробуйте змінити. На правій руці, руці у вас буде супер заяць. Давайте спробуйте зробити ось таку розминочку. Так, швиденько, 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 швиденько. Пані Яна, не бачу вас, так у нас буде виходити, ну нічого страшного. Так, добре. Спираючись на ваші знання про нашої держави, спробуйте, будь ласка, використати наш кубик Блума. Можливо, вам відомий вже, да? Поставте питання до теми географічне положення України, використовуючи кубик Блума. Оберіть учасницю, якій би ви хотіли б задати запитання. Пригадуємо, що у нас в цьому кубику питання назви, придумай, чому, поясни, поділись, запропонуй і е, поставте запитання до студентки. Я спробую відкрити все ж таки демонстрацію. І так, будь ласка, поставте питання до тексту, використовуючи кубик Блума. Оберіть учасницю, якій би ви хотіли поставити запитання. І так, географічне положення України.
М, Якщо я правильно почула, то по, по географічному положенню треба задати питання.
Ви питання поставили. Так, да.
Так.
Вибачте, зовсім не почула, що ви далі прокоментували. Ну, можу запропонувати, наприклад, Тетяні, е, з, як... з якою країною у нас найбільший кордон?
Найбільший сухопутний кордон в нас з Росією.
Правильно.
Добре. Пані Тетяна, будь ласка, поставте запитання. Так, ну добре, давайте тоді далі. Я вимкну презентацію, для того, щоб можливо. Так, пані Тетяна, як би ви, можливо, не чуєте, а, яке б запитання, використовуючи кубик Блума, ви поставили з теми політика географічне положення України?
Я вибачаюсь, напевно, Тетяну Васильівну вибило.
Так, пані Єлизавета.
Так, е, Наталія Григорівна, чуєте мене, е, ви мене чуєте?
Е, Так, е, тут я. Так.
Враховуючи технічні е, проблеми, е, давайте ви можете нам, як то кажуть, без коментарів е, продемонструвати вашу презентацію до кінця, щоб ми побачили, що ви підготували, що ви хотіли.
Да, чую.
Не коментуйте і не переходьте на закладки, щоб ми хоча б уявлення мали. Ви мене почули?
Добре, вам презентацію, ви п- презентацію бачите, так?
Зараз ні. Спробуйте не без коментарів, просто пройдіться, щоб ми побачили, що ви приготували.
Да, взагалі.
Добре. Наступний слайд.
Зараз, зараз.
Так, наступний слайд. чотирнадцятий. Стоп. Зараз я зафіксую. Угу. п'ятнадцятий. Пі- Наступний. Рефлексія. А, стоп, стоп, стоп. п'ятнадцять. Наступний слайд. А, все. Можете ще а, домашнє завдання, домашнє завдання.
І ще, ще є, до- ще домашнє є. <laughs>
А, добре.